Нещодавно до Обухова завітала громадська організація «Навчай для України» разом з освітнім омбудсменом Сергієм Горбачовим. Керівництво ліцеїв, управління освіти та представники міської ради зустрілися з колегами, аби обговорити участь закладів освіти в новітній програмі. Дана організація залучає найкращих випускників і молодих спеціалістів різних галузей до вчителювання на 2 роки у малих містах і селах, де вони стають рольовими моделями, відкривають нові перспективи в житті дітей і сприяють розвитку громади. Програма пропонує позашкільні активності для дітей, професійний розвиток для адміністрації і педагогічного колективу, а також інноваційні освітні можливості. На зустрічі обговорили недоліки і проблеми освітнього процесу та шляхи їх вирішення. Для полегшення процесу комунікації коучі обрали ігрову форму.
Зрозуміли, що знов-таки, начебто, всюди написані різні поради для керівників, дуже багато для вчителів написано, але у вчителів і у директорів немає дуже часто часу оце все, що на них валиться, вся ця інформація, її переварити, переосмислити і щось зробити. І тому тоді, коли ми приїжджаємо на якусь годинку-дві, спілкуємося, вилазять такі речі, які ну, дуже важко оформити, ну, там, засидіти якісь запити писати, да, робити якісь там дослідження, обґрунтовувати. Ми на цих зустрічах дізналися для себе дуже багато, і навіть наш пан Сергій, пан омбудсмен, дуже багато для себе теж взяв для того, щоб видавати якісь роз'яснення, якісь інформаційні матеріали, тому що те, що вилазить в безпосередній розмові, да, з нами, з вами, воно набагато більше, ніж те, що ми можемо собі десь ну, просто так сказати. Так?
Тренінг завершився слушними порадами та пропозиціями щодо покращення освітнього процесу від досвідченого журналіста та викладача Сергія Горбачова.